Шалом, це Славко, я витяг Асю з ванни, так що у нас віддзеркалено трохи краси її плечей, але ми поговоримо за оцей політ літака, я вам потім поясню, чому він важливий. Ось заходить на Моздок. Це гаражний кооператив. Зараз ми покажемо, як він близько до взльотної полоси. І це не перший, дивіться. Це не для того, щоб це вже ви всі бачили, просто щоб, ну, щоб порадіти, розумієте, за наших дронів. Дивіться, зараз він перейде в пікірування. І дивіться, що стріляють. Зенітних установок мало, в основному стрілецька зброя. Як вони не прикрили аеродром? Бачите, зрідка ЗУ стріляє, так в основному стрілецька зброя. Чи хто мене хай поправить, смотрите. Бац! А тепер ми поглянемо на карти. Ось, власне, аеродром, ось ця ділянка. І ось цей кооператив. Ось, бачите? Ось цей гаражний кооператив. Ось він. І ось полоса. Бачите, як близько удар до полоси донесли українські дрони. Ми можемо тільки порадіти. Якщо перший раз дотяглися, то другий раз дотягнуться. Ну і віншуємо москвинам отаке от ПВО. Невже вони досі вважають себе второй армией чего-то там, слухайте, ну не знаю, это, пам'ятаєте, як говорить, це старий був про підводників комедія, не найрозумніша, але ніхто ж не помнит второго террориста в мире, а первым был Карлос. Так що просто порадіємо за цю перемогу, порадіємо за цей удар, так близько до полоси, порадіємо за ефективність організації таких польотів. Якщо воно так іде, то це поставлено на потік, бай, а ми підемо домиватися.